Для Олександра бокс не просто спорт. За довгі роки тренувань цей вид спорту став частиною його життя. За сім років, проведених на професіональному ринку, хлопець вже досяг неймовірних успіхів. Головна мета боксера, незважаючи на рівень майстерності суперника, завжди боротися до останнього, не пускаючи рук. Та ні в мої соревновання вже були, що там і з інших країн приїжджали, так що я, я всі вірю, не перший раз виступаю. Парень відповідальний, серйозний. очень хорошо подходит к тренировкам. Прогноз у меня только один это победа Александра. Поэтому последнее я не знаю его поражение, я уже не понял. У него только победы, победы и победы. Поэтому, какой бы ни выходил соперник, всегда настраиваю только на победу. З чого він не останні роки. На відкриття змагань завітав відомий в Україні боксер Владислав Михайлов, чемпіон світу 2011 року. Хлопець поділився з нашою знімальною групою враженнями від побаченого на рингу. Я сам коли був як ребята, які боксируют в ринге, виступав і починав з такого коні. Цорнування більш високого уровня там я беру чепів'яту України, Європу і мир. Ребята готові і виступають на хорошому рівні, я вважаю. Тут є зовсім маленькі, і вони, ну, я вважаю, що у них все в перспективі, і вони будуть займати хороші місця. Приймати спортсменів з усієї України для стін Стахановської школи боксу стало вже традицією. Турнір допомагає шукати молоді таланти, розкриваючи їх потенціал на міжнародному рівні, твердять організатори змагань. Виявити сильніших и, естественно, набор опыта. тут какові ви на новички і уже боксери, подавал у нас Олександр Шкет, участник чемпіонату мира. І, естественно, поднять уровень мастерства боксера. Протягом двох днів боксери демонстрували свою техніку та вміння ведення бою в рингу, радуючи своєю майстерністю любителів боксу. Надії тренера на рахунок перспективного спортсмена зі Стаханова справдились, та Олександр все ж зумів порадувати наставника черговою медаллю. Це добрий знак на шляху молодого боксера.